На окупованій території Донецьк, Макіївка, Єнакієве та інші населені пункти знаходяться під масованою комбінованою атакою ракет і дронів, які влучають у місця дислокації окупаційних військ, що також готуються до нових наступів на вільні регіони України. Кажуть про цілу низку влучань, про те, що могли постраждати місце дислокації російських військових, а також штаб так званої народної міліції ДНР. Таким чином можна зробити певні досить важливі висновки. Перший, що Україна продовжує знищувати ресурси ворога і таким чином загальмовувати його наступ, який, як відомо, має на меті вже з лютого 2022 року окупацію всієї території Донецької області України. Друге, це те, що ракетами, які має на озброєння Україна, можна бити по окупованій території. Тут у західних країн немає жодних заперечень. І ще раз ми констатуємо певну політичну шизофренію такого підходу. Адже з точки зору Російської Федерації і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області – це така ж Росія, як і Брянська, Курська чи Білгородська. І, як ми чули, під час перемовин з західними дипломатами росіяни весь час наполягають на тому, що українські війська мають вийти з території Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, тому що це суверенна територія Російської Федерації, на якій не має бути чужих військ. Ну, якщо так, то це означає, що Україна б'є західними ракетами по території, яку росіяни точно вважають своєю, точно вважають суверенною і точно вважають, що це удари не по українській окупованій, а по російській території. Чому ж тоді не можна західними ракетами наносити удари по всій суверенній території Російської Федерації, щоб знищити якнаймога більше стратегічних об'єктів на цій території?